Мої вітання глядачам телеканалу Tysa один. Щонеділі о цій порі для вас програма «Соціальні ініціативи». Цього тижня головними темами для обговорення стали підсумки роботи профільних відомств за дев'ять місяців, вкотре у столиці і на Закарпатті зосередили увагу на життєвих потребах людей з обмеженими фізичними можливостями, чималий шмат поточної роботи спрямували на соціально незахищені верстви населення. З-поміж того, не забуваючи про буденні освітянські проблеми. Про це та інше ми розкажемо сьогодні у наступні двадцять п'ять хвилин. Попри побоювання більшості українців, соціальні програми, заплановані на дві тисячі тринадцятий рік, виконуються вчасно і в повному обсязі, переконують у Києві. Державі вдалося цього року зберегти розміри соціальних гарантій і виплат, за деякими категоріями навіть підвищити. Вітчизняні програми цього року вартували триста мільярдів гривень із державного гаманця. Першочергову увагу було приділено захисту найуразливіших категорій громадян – тих, для кого допомога та підтримка держави є єдиним засобом для існування. Попри економічно складний рік, виплати з бюджету залишились стабільними. Про це сказала Наталія Королевська. Загалом за перші три квартали Міністерство соціальної політики розробило понад двісті нормативних документів. Результатом стало збільшення розміру надбавки з п'ятдесяти до ста відсотків прожиткового мінімуму по догляду за дитиною-інвалідом з виключно високим ступенем втрати здоров'я, підгрупа А, і збільшення на вісімсот дев'яносто чотири гривні розміру соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які мають інвалідність. Разом з тим, за її словами, з першого березня дві тисячі тринадцятого року збільшені щомісячні страхові виплати Фондом соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Окрім того, міністр відзначила, що цього року було підвищено пенсії всім інвалідам війни другої та третьої груп та учасникам бойових дій, яким більше вісімдесяти п'яти років. Далі відеоілюстрація. Середня заробітна плата українців зросла майже на дев'ять відсотків і нині становить три тисячі двісті двадцять дві гривні, доповіла міністр соціальної політики Наталія Королевська. Попри економічну ситуацію у світі, в Україні всі виплати стабільні. На покриття заборгованостей уряд додатково виділив два мільярди сто мільйонів гривень. І гроші вже перераховано у регіони, запевнила міністр.
Эти девять месяцев все мы прожили в непростых условиях и непростой экономической ситуации, которая сложилась как в мире, так и, безусловно, в Украине.
В отличие от многих стран, я еще раз хочу повторить, в Украине мы не сократили ни одного пособия, ни одной государственной помощи, государственной поддержки и ни одной льготы.
Пріоритетним напрямком у роботі профільного відомства Наталія Королевська назвала реалізацію соціальних ініціатив президента. Майже на дев'ятсот гривень збільшилася матеріальна допомога на дітей, позбавлених батьківського піклування. За словами міністра, вже на сто відсотків профінансовані виплати по вагітності та народженню дитини.
Разработана программа по реализации в следующем году строительства трёхсот детских домов семейного типа. И поставлена задача, чтобы со следующего года ни один ребенок-сирота не был, вновь осиротевшие детки не пе-, не были отправлены в интернаты. У нас внедрена сегодня новая модель деятельности двенадцать тысяч специалистов по социальной работе.
Загалом за дев'ять місяців роботи на соціальні виплати міністерство витратило триста одинадцять з половиною мільярдів гривень. дванадцять мільйонів пенсіонерів отримуватимуть підвищену пенсію за березневими перерахунками. Відповідний законопроект затвердив Кабінет міністрів. Ще у травні парламент ухвалив розроблений Міністерством соціальної політики закон, за яким при щорічному березневому перерахунку пенсій не повинно враховуватися підвищення пенсій у попередньому році, як це було раніше. Наталія Королевська пояснила, що для перерахунку пенсії застосовується розмір заробітної плати, що склався на перше березня. Запропонований підхід дозволить ліквідувати розриви у пенсіях та щороку осучаснювати їх розмір, оскільки перерахунок опиратиметься на зростання середньої заробітної плати. Крім того, за наявності коштів у бюджеті пенсійного фонду підвищення зростатиме на двадцять і більше відсотків, сказала Наталія Королевська. Порядок перерахунку виплат стосується таких видів пенсій – страхових, наукових, військових, строкової служби та чорнобильських. Загалом майже сто вісімдесят сім мільярдів гривень виплатили пенсій за січень-вересень. Нагадаємо, тринадцять з половиною мільйонів українців нині отримують виплати за старою системою, коли основними надходженнями до пенсійного фонду є відповідна частина єдиного соціального внеску. Відтак, пенсійна реформа щодалі назріває. Зокрема, політики наголошують, щойно впроваджуватиметься нова схема виплат, вона обов'язково має бути трирівневою. Наразі фахівці лише готуються до другого рівня накопичувальної системи, пояснюючи, фінансова напруга Україні просто не в змозі вирішити усіх питань людей пенсійного віку. Відтак, особлива роль у сучасній системі виплати пенсій – накопичувальна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Така модель уже давно діє за кордоном. Відтак, саме її планують використати вітчизняні спеціалісти. Деталі у відеоматеріалі.
Накопичувальна система або другий рівень пенсійного забезпечення найкраще відповідатиме потребам країни, переконані фахівці. Така реформа підвищить економічні показники. Зокрема, завдяки збільшенню норми заощаджень та більш ефективному функціонуванню ринків капіталу.
Наша система переживає досить таку системну і глибоку кризу. Вона функціонує в умовах такого демографічного напруження, фінансового навантаження. Пенсійна реформа не вирішила жодного із системних проблем того, що торкається пенсійного забезпечення. І підвищення пенсійного віку для жінок, збільшення тривалості страхового стажу, встановлення максимального розміру пенсії, розміру пенсії на рівні десяти прожиткових мінімумів і так далі. Всі ці питання не вирішили головні моменти.
Хоча в законодавстві не зазначено точної дати запровадження накопичувальної системи, але визначено чіткі умови, після виконання яких можна буде ухвалити закон. А саме, якщо зафіксують економічне зростання країни протягом двох останніх років, де В В П має збільшуватись не менше, ніж на два відсотки порівняно з минулим роком.
Після прийняття рішення про початок перерахування внесків до накопичувальної системи необхідно не менше року для підготовчої роботи. І основною складністю прийняття правильного рішення про введення другого рівня є те, що результат або ефект від реалізації ми отримаємо лише через двадцять п'ять років в середньому, коли учасники нової для України обов'язково капіталізованої системи почнуть отримати перші пенсійні виплати.
Накопичувальне пенсійне забезпечення ґрунтується на принципах добровільної та індивідуальної участі. Кожен, хто долучається до новаційної пенсійної програми будь-якого виду та тривалості, накопичує пенсію собі персонально. Це є основною відмінністю від солідарної пенсії, яка сьогодні виплачується працюючими людьми нинішнім же пенсіонерам за посередництва Пенсійного фонду України. У столиці активно переймаються ще одним головним болем українців – питанням безробітних. Міністр профільного відомства Наталія Королевська заявила, скорочувати терміни перебування безробітних на обліку в Україні вона не буде. Міністерство взялося за об'єднання Державної служби зайнятості та інспекції з питань праці. У тісній координації відомства почнуть працювати уже з листопада. За словами міністра, відтепер служби не лише фінансуватимуть безробіття, а й захищатимуть ринок праці. Як саме – відповіді у сюжеті. Рівень безробіття в Україні скорочується. За дев'ять місяців поточного року працевлаштовано понад сто тисяч осіб з числа малоконкурентних, заявила міністр соціальної політики Наталія Королевська. Значно збільшився показник працевлаштованих осіб після перекваліфікації, яким виповнилось сорок п'ять і більше років. З червня запрацював механізм компенсації єдиного соціального внеску для роботодавців. Таким чином, профільне міністерство імплементувало в життя закон про зайнятість.
Компенсация единого социального взноса происходит, когда работодатель устраивает на работу малоконкурентных на рынке труда людей, Когда идет э, создание рабочих мест, новых рабочих мест и трудоустройство людей, которые стояли на учете в центре занятости, э, заработная плата не меньше трех минимальных заработных плат и создание рабочих мест в приоритетных сферах экономики.
Ідею скорочення терміну перебування безробітних на обліку вирішили відтермінувати, позаяк у складній економічній ситуації позбавляти людей фінансової компенсації недоречно. Однак служби зайнятості, за словами Королевської, передусім покликані шукати людям роботу. Тому з першого листопада Державна служба зайнятості співпрацюватиме з інспекцією з питань праці. Об'єднати відомства вирішив перший віце-прем'єр Сергій Арбузов.
Выгоднее не сокращать людей, а наоборот сохранить рабочие места и оставаться при этом конкурентным на рынке. И также мы сегодня обсуждаем вопрос и приходим к решениям, как можно стимулировать сегодня капитал, инвестиции для того, чтобы развивать средний бизнес и создавать рабочие места в среднем бизнесе.
Обидва відомства мають захищати ринок праці на усіх етапах трудового процесу, упевнена міністр Королевська. Для цього необхідно ефективно використати соціальну інфраструктуру та створити так званий будинок праці. Людям з особливими потребами готові допомагати не лише у навчальних закладах. До прикладу, в Україні може з'явитись школа з підготовки собак-поводирів для слабозрячих. З ініціативи Ужгородської громадської організації «Дивосвіт» в обласному центрі стартував масштабний україно-угорсько-румунський проект. Його мета – вивчити усі можливості для організації школи. У рамках проекту провели і перший семінар.
Ось так чітко і водночас природно золотистий ретривер Веста виконує команди свого незрячого товариша. Язик не повертається сказати господаря, бо у такому тандемі, де життя людини цілком залежить від правильної поведінки собаки, можуть бути лише справжні друзі. Друзі, яких треба добре і якісно вчити.
У рамках проекту буде підготовлено шість собак.
Pályázat keretén belül összesen hat kutya lesz kiképezve, ebből három Magyarországon, kettő Romániában és egy Ukrajnában.
Три собаки залишаться в Угорщині, дві в Румунії і одна приїде в Україну для племінного розплоду.
Для України школа з підготовки собак-поводирів – справа не нова. У Радянському Союзі великий центр працював у Підмосков'ї, там і залишився. Тепер доводиться все починати з чистого аркуша.
К сожалению, за двадцать два года независимости никто этим вопросом так серьезно и не занялся. Школа по подготовке собак-поводырей осталась в Подмосковье. И поэтому наши люди с инвалидностью по зрению лишены такой возможности пользоваться собакой-поводырем. А мы знаем, что собака-поводырь – это верный друг и надежный помощник. Это как бы проводник, который помогает перемещаться и ориентироваться в пространстве.
Наші сусіди, угорці та румуни, із задоволенням готові поділитися досвідом. Там подібні школи працюють з успіхом, а собака-поводир – повноцінний член суспільства.
Magyarországon mindenhova be lehet vinni a vakvezető kutyákat, szállodába, étterembe, iskolába, munkahelyre, és mindenféle közlekedési eszközre fel lehet velük szállni.
В Угорщині всюди можна заходити собаками-поводирями – в готелі, на роботу, у різні установи, у різні кафе, а також у громадський транспорт. І необхідності у спеціальному маркуванні немає, бо з собакою можна кругом.
В Україні сьогодні собака персона нон-грата практично у всіх громадських місцях, тому ініціаторам цієї справи доведеться зламати не один спис на законодавчих барикадах. Паралельно з вихованням тварин треба розробляти поправки до відповідних законів.
Треба вносити зміни в законодавство щодо надання права особі з інвалідністю по зору отримати такого помічника. Зміни до безкоштовно або, можливо, на якихось пільгових умовах. Вносити зміни до законодавства щодо служб, які мають готувати таких собак-помічників. Хто має це утримувати, ці такі школи, яким чином має відбуватися фінансування.
Попри всі нинішні та майбутні перешкоди, люди з слабким зором залишаються оптимістами і вірять, що їм під силу така велика справа. А ужгородці сподіваються, що школа запрацює саме на Закарпатті.
Відкритий світ відкрито для всіх. Освіта робить крок уперед. Національний проект дає унікальні можливості вчителям, батькам та передусім школярам навчатися за новими технологіями. Уже кілька місяців ужгородські та воловецькі учні носять до школи менше підручників. Натомість освоїли планшети та мультимедійні дошки. Тим часом директорам та вчителям закарпатських шкіл розповіли, як долучитися до участі у проєкті. Деталі у сюжеті Олександри Берегової.
Фізика та біологія, історія та мова – усі предмети для учнів Ужгородської та Воловецької шкіл тепер не обмежуються параграфами у підручниках та кресленнями на дошці. Участь у національному проєкті «Відкритий світ» – це нетбуки та планшети для учнів, для вчителів інтерактивні дошки, проектори та лабораторні комплекси.
Необхідно зареєструватися на сайті, це сайт форми крапка ком крапка ю а. Відповідно, там заповнити всі поля директору школи, відповідно, надати дані про школу, про учнів і залучитися до проєкту.
За кілька місяців шести, семи та восьмикласники вже повністю опанували техніку. Кажуть, уроки стали змістовнішими та цікавішими.
На уроках біології ми на інтерактивних дошках розглядаємо різні відеоролики, розглядаємо приклади картинок, бачимо, які вони є. Багато інформації нової, якої немає в підручниках.
Усього в рамках проекту мультимедійним обладнанням забезпечать дві тисячі шкіл по всій країні, які саме залежать від директорів, учителів та самих учнів. У школі обов'язково має бути доступ до інтернету, хоча б по одному шостому, сьомому та восьмому класу, та вчителі природничо-математичних наук.
Ми вже надіслали певні пропозиції до Міністерства освіти і науки, і ми відібрали з усіх шкіл Закарпаття приблизно сто шкіл, які відповідають технічним параметрам по впровадженню цього проекту.
Однак по школам є ще деякі моменти, які треба підтягнути, які треба удосконалити з тим, щоб дійсно ці школи попали в другий етап національного проєкту.
Стати учасником проекту своїй школі тепер можуть допомогти і самі учні, відзняти відеоролик про свою школу і разом з офіційним листом надіслати на портал проекту.
Українці взялися за соціальне сирітство. З моменту відкриття дверей до Є С розпочалася і масова міграція населення. Окрім позитивних факторів, з'явились і негативні, як от діти заробітчан, котрі зростають практично без нагляду. Для Закарпаття це питання особливо актуальне, утім вивчати його взялися на столичному рівні. Тож, що робити з поколінням трудових мігрантів, відповіді у відеосюжеті. Соціальне сирітство чи то пак євросирітство – поняття нове і досі маловивчене. Воно застосовується до дітей, чиї батьки виїхали за кордон на заробітки, а власних чад лишили під наглядом родичів. Реальної статистики євросиріт не веде ані держава, ані громадські організації. Існують лише грубі підрахунки.
Хочу звернутися до міністра соціальної політики і нагадати, що до кінця цього року поточного ми мусимо отримати вісім законопроєктів стосовно виключно вирішення проблеми соціального сирітства. Ще раз підкреслю, на сьогоднішній день жодного подібного документу в парламенті немає.
Це економічна політика, перш за все. Ми можемо скільки завгодно опікуватись дітьми, але якщо ми не створимо умов, щоб батьки не їхали, ми будемо постійно е, пити аспірин, не розуміючи, що голова болить від іншого.
За даними правоохоронних органів, батьки кожного десятого з неповнолітніх, які стоять на обліку у міліції, перебувають за кордоном. Така статистика дає українцям право на тривогу.
Жодна, навіть найкраща державна програма, яка б покликана захистити права дитини, чи захистити гідність, а можливо навіть дати необхідне виховання соціальній сироті, навіть призначення найкращого соціального опікуна, найближчої, найдорожчої особи ніколи не зможе дати дитині те, що повинні дати тато і мама.
Можновладці зізнаються, з часів незалежності держава концентрувалася на питаннях матеріальної допомоги і на каральній функції батьків, що не виконували своїх обов'язків. Нині акценти змінились. В Україні близько дванадцяти тисяч соціальних працівників, чиї обов'язки надавати підтримку сім'ям, які того потребують.
Міністерством соціальної політики спільно з Дитячим фондом О О Н ЮНІСЕФ і Офісом уповноваженого з прав дитини була розроблена е, стратегія профілактики соціального сирітства. Вона була затверджена президентом рівно рік тому назад, двадцять другого жовтня дві тисячі дванадцятого Року. І от, можливо, це перший юридичний документ в країні, який е, поставив завдання перед всією владою переглянути своє ставлення до сім'ї.
Окрім того, Юрій Павленко запропонував розробити для соціальних працівників навчально-методичний посібник з психологічної допомоги, запровадити курси підвищення кваліфікації у роботі з євросиротами, а також ввести обов'язкове навчання шкільних психологів, які займатимуться з дітьми трудових мігрантів. У першу неділю листопада в Україні відзначають День працівників соціальної сфери. Нагадаємо, на виконання соціальних ініціатив президента штат таких працівників було збільшено майже вдвічі. Відтак побільшав і об'єм роботи. На Ужгородщині ефективно функціонують шість будинків сімейного типу та одна прийомна сім'я, у яких виховуються сорок шість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Фахівці закладу забезпечують такі родини соціальним супроводом, зокрема надають допомогу у правовому, психологічному, соціально-педагогічному, економічному, медичному та інформаційному напрямках. За кожним дитячим будинком сімейного типу та прийомною сім'єю закріплюється соціальний працівник, який здійснює постійний соціальний супровід. Про це розкаже Мирослава Куруц.
Минулоріч реалізували ще одну соціальну ініціативу президента. В Україні ввели посаду фахівця із соціальної роботи. Із дванадцяти тисяч спеціалістів соціальної сфери країни більше чотирьохсот надають допомогу закарпатцям. Із них двадцять дев'ять працюють на Ужгородщині. Першочергове завдання, яке стоїть перед спеціалістами – виявити сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, та допомогти таким родинам подолати проблеми.
Кожний фахівець закріплений за своїм селом. Фахівець, крім того, що здійснює соціальний супровід сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, він здійснює соціальний супровід прийомних сімей, він здійснює соціальний супровід дитячих будинків сімейного типу.
На Ужгородщині функціонує сім будинків сімейного типу і одна прийомна сім'я. Соціальні працівники, які здійснюють супровід цих родин, в більшості молоді фахівці. Серед них і Наталія Попович. Щодня дівчина працює з уразливою категорією населення, яка потребує соціальної допомоги. У селах Кам'яниця та Невицьке на Ужгородщині молодий фахівець надає комплекс соціальних послуг потребуючим, а ще до кожного має індивідуальний підхід. Найцікавіше у роботі – спілкування з дітьми, зізнається фахівець.
У мене тісна там ну, співпраця з дітьми, дружня, я відчуваю їх, я відчуваю їхні потреби. З кожним роком, навіть з кожним місяцем вони змінюються, тим більше це діти підліткового віку, і я максимально відчуваю їх, і взагалі я задоволена своєю роботою.
вісімнадцятирічна Христина, вихованка будинку сімейного типу, обрала таку ж майбутню професію, як і її соціальний педагог. Дівчина зізнається, що зі своїм вибором не прогадала, адже допомагати дітям, які втратили родину, хоче над усе.
Я вчуся в УЖНУ на соціальній роботі.
Дуже мені подобається, і я хотіла тут поступити, я рада, що я там поступила. Напевно, тому мене спонукала ця професія, цей напрямок, тому що в ранньому віці я стала сиротою, і якби я розумію, що чувствують ці діти, не тільки знання, але я розумію, що вони чувствують і як вони почуваються в цьому житті. І я би хотіла хоч чим, чимось допомогти.
Завдяки співпраці Невицької сільської ради з Ужгородським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді представники установ реалізували чимало спільних проєктів, спрямованих на надання допомоги уразливим верствам населення.
Адресними допомогами, що надає нам. Наразі е, у нас є кімната для працівника, представника соціальної служби, е, депутатська приймальня. Ми надали її для обслуговування наших громадян. У нас є різні категорії громадян, і одинокі, непрацездатні, інваліди, соціально незахищені групи населення, з якими треба тісно співпрацювати.
Напрямок роботи соціального захисту населення розвивається, відмічають спеціалісти. Утім, у мешканців сіл Ужгородщини є чимало питань юридичного та правового характеру, на вирішення яких потрібен додатковий соціальний супровід.
Ніченька йде, діточок малий, спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима.
Віктор Янукович, вітаючи з професійним святом соціальних працівників, висловив їм подяку за нелегку, але дуже важливу працю, яку щоденно відчувають вразливі верстви населення. Завдяки зусиллям соціальних працівників долаються життєві труднощі і вирішуються непрості соціальні проблеми, сказав глава держави. Ми теж долучаємось до привітань, а всім глядачам хочу сказати: бережіть себе. У студії працювала Євгенія Фанта. Зустрінемось, як завжди, наступної неділі о дев'ятнадцятій двадцять на телеканалі Tysa один. Бувайте!